Новий наземний пішохідний перехід з'явиться у Рівному. Його облаштують поблизу ЦУМу на перехресті вулиць Соборної, Чорновола та Міцкевича. Наразі комунальники демонтували стару клумбу та формують простір під майбутню безбар'єрну інфраструктуру.
Є в нас підземний, але в свою чергу люди з інвалідністю, і особливо на кріслі колісному, особливо тим людям, які не зможуть просто пройти під підземним переходом, будуть ходити над землею. Тобто це входить в наш маршрут безбар'єрності, який має протяжність 4-5 кілометрів перша черга. І це кошти не міського бюджету, це кошти міністерства.
На вулиці Соборній нанесуть дорожню розмітку та встановлять відповідні знаки. Ми поцікавились думкою рівнян. Кажуть, перехід тут недоцільний.
Пішохідні переходи теж не потрібні. Машинам треба їхати. Ви бачите, які пробки, що машини хочуть теж скоріше попроїжджати. Зручно буде, звичайно, знаєте, але чи воно потрібне?
Я не думаю, що він тут потрібний. Тут є підземний перехід.
Що воно абсолютно не потрібно в теперішній час. Є більш, скажімо, речі, куди треба вкладати в нагальний час гроші.
Не потрібен. Недостатньо є от нормальний на світлофорі перехід, є перехід один. Не вважається доцільним.
У міській раді додають, роботи здійснюються відповідно до погодженої з патрульною поліцією організацією руху.
Багато звернень вже було давно, тобто ми підняли повністю всі документи, які давно люди просили зробити надземний пішохідний перехід, тому що це зручно. Ми спочатку робимо його погодження, затвердження, і після того тільки відбувається самореалізація.
Завершити усі роботи мають до кінця цього місяця. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.